З нами сьогодні Лана Александрова. Пані Лана, дуже рада вас бачити. Скучили вже за вами.
Привіт, Альоночка також. Да, ну це приємно. Я люблю, коли за мною скучають.
Тому вже не терпиться розпочати розмову з вами, тим більше чимало подій відбувається зараз. На превеликий жаль, хотілося б, звісно, щоб відбувалися більш оптимістичніші події, але маємо, що маємо, і давайте розбиратися в тому, власне, що маємо. Зараз обстріли посилились, зараз наступи теж посилились. Хочеться розуміти, до кінця місяця, яка головна ціль ворога – це все ж таки масово обстрілювати Україну, наступати з усіх сторін, на що вони зараз поставили ставку.
Ну, давай подивимося. До кінця місяця тут, звісно, фігня осталася. <laughs> Яка ціль?
Ми можемо захопити і грудень місяць теж.
Давай і грудень, да, тому що до кінця року, отак.
Вже до кінця року, так.
Да, бо тут ас- залишилась фігня, яка у ворога ціль, що хоче. Що хоче скотіна. Ну, дивись, є якийсь план, прямо у них прописаний план. І це по цьому плану вони мають відпрацьовувати, і вони йдуть. Значить, по-перше, їх цікавлять іще якісь ем, ну, підприємства. Там, або там, де є підприємства якісь великі, там, де є якісь такі, знаєш, ну, производства, скажімо так. Це по-перше. По-друге, е- нові водні ресурси. Тобто те, що або стоїть на воді, або перевалює багато води, або, ну, дає світло через воду. Оце в них теж є. От, і, і ще є якесь крупне місто, яке прямо от вони хочуть, хочуть. Там якось багато маленьких, вони хочуть їх пройти і, і крупне місто. Тобто тут не про, ну, скажімо так, даже не про енергосистему. Возможно, енергосистему тут во втором, де водні ресурси, де, де багато, багато, багато вкладено грошей, воно, от, і воно дає світло. Оце от е, є, притом нові якісь. Це туди або не було, да, або ще так, або вони планують. От, ну і о, якесь крупне місто, прям крупне-крупне якесь, я би сказала, по цьому місту, воно має бути промислове. Я не знаю, що це, не буду говорити, але тим не менше. І ще, що вони хочуть, щоб ми були на зиму сліпі. Тобто, щоб у нас не було електроенергії.
Тобто зараз максимум зусиль вони прикладуть саме для втілення цього свого наміру.
Да, тому коли, як я кажу, коли летить і попадає в житловий будинок, там не було цілю житловий будинок. Скоріш за все, траєкторія польоту змінилася, тому що працювало П П О, і вони не збили, але збили траєкторію політу. От так от.
Ви зараз сказали про промислове місто велике, чи йде мова про Запоріжжя?
Можливо, я ж в мене ж не написано. В мене ж не написано. Ну, є вірогідність, що да. Тому що у нас виходить, що вони, яке велике місто промислове? Це що у нас Дніпро і Запоріжжя.
Так, так, це два тих міста, які зараз найбільш викликають питання.
Я думаю, що це, що це, да, що це Запоріжжя їх все-таки цікавить. Ну, опять-таки, ну і цікавить, це таке діло. Ми при чому?
Давайте тоді подивимося, чи можуть вони мати успіх в втіленні цього задуму, то зайти таки в
Запоріжжя окуповане, поки що карти випадають і досить, ну, карти можуть змінюватися. Я це нагадувала і нагадую ще раз, да, змінюються, бо у нас завжди є, ну, багато варіантів і є багато впливових чинників.
Так.
От. Якщо ми віримо в те, що ми, наприклад, пішли до якої-то бабушки, вона нас покатала яйцем і карти змінились, то чому не може змінитися і по військовим, да? Наприклад, там Путін їх покатав своїми яйцями, і все, і у них, і вони в бой опять рвуться, віддавая жизнь, не пойми за що. От. Но Запоріжжя окуповане не буде. От оце, якщо ви хочете почути, друзі, то ні.
На щастя, звісно, що не буде окуповане, але розуміємо, що наступ все ж таки відбувається і втрати ми теж зазнаємо. Дуже хочеться вірити в те, що є план, як вигнати ворога з того напрямку. А, давайте зараз перевіримо, тому що тут Трамп знову ж таки а, висловив свою позицію і сказав, що для нього є пріоритетним питання російсько-української війни і саме зупинки цієї війни, тому що, цитую, так продовжуватись не може. Що, власне, зараз він може зробити для того, щоб війна була завершена?
Прямо зараз, зараз до інаугурації?
Так. Чи є можливість у нього вже зараз, можливо, там застосувати свої козирі, провести розмови, які матимуть?
Ну, я скажу так, от перві карти, які говорять, от його оце балабольство, оця карта, да, Трамп іде, оце балаболить, да, всі за ним йдуть. А ось він лежить, да, ні хрена не робить. Почому? Тому що зараз він ніде іще не проходить, ну, він нічого не може робити. Тобто у нього нема карта смерті, у нього немає зараз, він говорить, але він може щось робити тільки після інаугурації. От буде інаугурація, тоді, а поки що він може тільки розказувати, він може підготовувати, він може, е, да, він вхожий, да, він намагається, м, ну, роботи нема. От как би, е, він, він, він може і там, і сям всім говорити, у, і ще що. Ну, карта очікування, диви, імператор уходить. Тобто, от як він стане імператором, от тоді він буде щось робити. А робити він буде все дуже просто. Буде розмова про заморозку війни по лінії розмежування. Все.
На сьогоднішній день це найвирогідніший сценарій для України все ж таки.
Це найвирогідніше, і я хочу сказати, е, ну, я про це говорила там е, і на в інших інтерв'ю, тому я можу повторити просто, що е, багато людей питають, а чи буде війна? Вирогідність дуже велика, що через якихось п'ять-десять років може конфлікт оцей обостриться, тому що це як зупинка, це як болезнь. От ми зупинили, але ми повинні або добити, наприклад, да, або, е, або вони будуть розвиватися. Наприклад, ті ж самі ракові клітини зупинили, треба їх або якось повністю обезвредити, або вони будуть розвиватися. І якщо вони будуть розвиватися, значить це, це конфлікт. Якщо доб'ємо якимось чином, там, економічними домовленостями, ще якимись моментами, значить не буде. Все ж залежить від тої влади, нашої влади, настроїв людей, настроїв світу тощо.
На сьогоднішній день він має е, ці важелі впливу на Росію, щоб все ж таки досягти от цього результату, який перед ним стоїть.
Саме цікаве те, що, опять-таки, я дивилась по картам, значить, в картах показує те, що важелі впливу на Росію менше, чим ніж на Україну. Це санкції того олігархату, який е, спонсорує війну. А у нас вони нам просто зменшують, вони нам практично до нуля обнуляють. Ну, не то, що ноль, вони будуть давати зброю якусь таку, але якої буде, ну, не, ну, ну, не вистачатиме. Соответственно, а люди заканчуються. І все. От. Єдине, на що я, скоріш за все, ну, я так розумію, із, із карт, це ще у них надія на зміну нашої влади, яка буде більш е, домовоспроможна. Отак. Тобто, бо виходить, ми, ми в тупіку, нам тут не дають зброю, тут, ну, тут, наприклад, наш президент говорить про те, що, ну, треба ну, все-таки перемагати, да, якимось чином, виганяти, да? Але нам, а, а, людей у нас вже не вистачає, нам обмежують зброю, обмежують зброю, значить, людей менше ще робиться. Соответственно, вже хочеш, не хочеш, і що б ми не говорили, але ми бачимо реалії, ми втрачаємо території. Ну, реальність такова. Давайте ми на неї не будемо, а того, що ми будемо сидіти і печатати коментарі, махати флажками, ну, е, не, не освобождається не, жодна, жодна ця населений пункт. От, нічим. Флажками в Ютубі не, не, ми не можемо воювати. А людей там, ну, реально нема. Там, там, як каже, як в мене все прийшов друг в госпіталь, він каже, ну, типа, нас послали держати позиції, нас троє. Нас троє, каже, їх сорок, і, і у нас три автомата, ну, вернее, два автомата, каже, на троїх, два автомата, і їх сорок. Як, каже, ми должны держать? І ми просимо подмоги, аж плаче. А вони говорять, умрите достойно. Це фраза з полів.
Тому,
Жах. Страшно, насправді дуже страшно чути це і усвідомлювати, що зараз таке дійсно відбувається. А, давайте все ж тоді подивимося, дуже багато запитань, чи буде візит Трампа до України і, можливо, якось його позиція щодо України зміниться.
понимаешь, сам Трамп до України, ну, як даже якщо його позиція знім- зміниться, ну, він же ж сам, ну, мало що рішає. Все, возле нього ж є е, група людей, яка теж допомагає йому, да? І настрої е, е, середньостатистичних а- американців також вони впливають, хочеш не хочеш. І якщо е, американці кажуть, що ми не можемо вже вкладати гроші в Україну, тому що це, це їхні податки. Зброя – це їхні податки.
Так.
От сидить какой-то там Сімпсон, да, і їсть очередний бургер і каже: "Та я задовбався, я десять років вже їм віддаю півбургера, а вони ніяк там не рішать цей проблем. Нахера воно мені надо, я не буду віддавати". Вот і все. І Трамп буде просто це озвучувати. Поэтому візит Трампа в Україну, а, чи состоїться, правильно? І Б, так, приїжджає ли Трамп в Україну?
Так.
Да, приїжджає, притом тайно, і ссить страшне. От, дальше <laughs> є таке. Вот. І його ставлення до України після візиту. Ну, дивись, ось у нас карта смерті, і ось у нас карта зброї. Тобто масово змінюється. Він не то, що, він наполовину зменшують е, поставки зброї. Не тому, що він особисто до нас е, буде, ну, ми йому не понравились. Ні, давай так, е, почуття Трампа до України і українців. Він вважає, що ми сильна нація, ми молодці. Ну, лично, лично в этом. От, ну, ми молодці, він навіть про це може говорити. Але ось о карта таємності говорить про те, що йому важко, у нього є свій електорат. То, що ми йому нравимося, наприклад, дивись, давай по-чесному, Альона, ти мені нравишся, но я не можу віддати тобі свою квартиру. Вот и все. Так же самое и Трамп. <laughs> Мы ему нравимся, нам от этого не легче.
Ви зараз сказали про те, що вони сподіваються на зміну влади в Україні. Чи є це зараз основною вимогою від С Ш А до України зміна влади в обмін на ресурси?
Вони вс- Давай так, чи говорять ли вони вслух про це?
Угу.
Да, карта, ну, карта ухода, вони про щось говорять. Дивись, війна, тут карти так лягають, війна закінчиться тоді, коли буде нова якась Отак от. Е, Чи говорять вони про це? Вон, я тебе ска- так скажу, вони про це говорять дуже маніпулятивно. Дуже отак, отак. Ну, так як американці вміють улыбатися і казати, возможно, нова політика е, українського державності приведе, ну, то есть, а про що це нова політика?
Угу.
Ну, нова этот. То есть, е, да, тут про, ну, прям, прям говорять про те, що війна може закінчитися, і ще що, е, дивись, карта повторення ситуації, то есть, якась ситуація вже повторюється. Що повторюється? У нас АТО було заморожено. От і все. От і все. І єдине, що іще, вплоть до того, що вам треба знову почати товаришувати. Дев'ятка, е, десятка кубків – це, ну що, сім'я, товариші, друзі, ми одна родня, одної крові, ще яку-то херню. Ну, то есть, ви там між собою, вас там хер поймеш, то ви були всі в Союзі сиділи там, е, радували сімдесят лет, потім ви гризетесь, як собак, ви там розберіться, пожалуйста. Вот така якась, знаєш, как бы між собою риторика йде. Вони не розуміють оцього конфлікту між нами, вони не розуміють, чого, тому що, ну, вас там не поймеш, то ви там е, цьомики-бомики переженились, всі пере, переїздили родичі, а тепер ви там гризетесь. Може, у вас там є проблема між собою, а ми при чому? От якось отак от. Ну, ми трошки винуваті самі в цьому, звісно, тому що, ну, ну що, вони, вони живуть окремо, вони за океаном, вони не знають, що тут робиться на самом деле.
Безумовно. Ну, по суті, до е, лютого двадцять другого року більшість європейських країн, зокрема е, мешканців С Ш А, були впевнені, що Україна і Росія – це одне і те ж саме. В принципі, про Україну ніхто і не чув, як окрему державу.
Ну, і вони іноді думають, що милые бранятся, только тешатся.
Тому
От і все, как бы. Поэтому вони даже і не читають наші новини. Ну, давайте по-чесному, ну ми ж теж ніколи не влазили, як там, що там, л- там, наприклад, між Ізраїлем і Палестиною, да, хто винуватий, да?
це так.
Ну, ми там, ну, л- ну летить і летить, а ми що, у нас картошка, у нас дачі, у нас город, у нас вибори, там ще якась херня. Е, Другі страни такі самі, там люди такі самі, осуждати їх за те, що вони нам не сочувствують, не можна, тому що ми такі самі. От і все.
Це так, насправді так. Давайте зараз подивимося ще, як просуватиметься ситуація з Курською областю, тому що знаємо, що Путін дав розпорядження повернути Курщину до січня місяця. Що, власне, там відбуватиметься, чи посиляться там
Давай, чи повернуть орки Курщину до сич- січня місяця бойовими діями?
наступальні операції?
Ми вважаємо бойовими діями. Ну, дивись, частково у них успіх буде. Частину вони повернуть. От, но Притом, я хочу сказати, неочікувано для них. Там такі інтересні жителі Курська, я тобі хочу сказати, вони якісь такі двоякі, <laughs> і вашим, і нашим <laughs> називається. Но я не бачу в них повного успіха, що вони повернуть. От якийсь крупний міс-, крупний город вони, ну, не повернуть. І карта уходу, вони відступають. Вони відступають і, і навіть про це не скажуть. Знаєш, як то кажуть, вони так почали наступати, що змогли відступити і нікому не сказати, що це було. Ну, ми, м, со сторони воно вообще как будто там нічого не происходит. Поэтому, е, план, е, провалиться, вони будуть все-таки за межами цієї території. Тобто ця карта говорить про те, що да, вони попробують якусь частинку, якісь села вони там трошки відіжмуть, а далі у них не вийде. Не вийде. Наші втримають.
Чи зараз, давайте тільки без деталей, просто чи є в нас план альтернативи? Ми розуміємо, чи, які були очікування від Курської операції, чи зараз є в нас якийсь альтернативний план, як досягти результатів, на які Україна сподівалася?
Подожди, а на які Україна сподівалася результати на Курській?
Йшла мова про те, що а, Курськ для того, щоб зрештою обміняти території, це по-перше, а по-друге, щоб Росія відтягла свої війська з українських територій. Чи є якась можливість?
Дивися, з українських територій вони не оттягли і не оттягнуть, а от а про обмін вони, ця Курщина буде фігурувати. І я думаю, що це буде про Херсонщину. Може бути, я не права, може, це не Херсонщина, але у мене більше похоже на Херсонщину. Потому що, коли я гадала на Херсонщину, у мене постійно випадало, що вона повертається не бойовими діями. Я не могла <laughs> понять, як вона повертається. І ще одне. Місні жителі з Херсонської о- о- окупованої території говорять про те, що вже вийшли кадировці оттуда, і вже починають вивозити все, що можна вивезти. Обычно вони так це роблять, коли полишають якісь території. Так що я думаю, що до весни двадцять п'ятого року е, Курщина буде обміняна на Херсонщину.
Дуже хороші новини і дуже хочеться вірити, що дійсно так відбудеться. Чекатимемо з нетерпінням на це. Тут таке гостре питання зараз, знову конфлікти з Т Ц К і питання, чи, власне, нарешті розпочнеться мобілізація працівників Т Ц К? Я розумію, <laughs> я розумію.
<laughs> Такі решили просто, знаєш, як то кажуть, потривожить карти ми решили, <laughs> називається. Ну, давай, чим мобілі...
А раптом.
Це так, як, так як сказали, ці, що хто це я е, дивилася, каже, ти, Т Ц К, работники Т Ц К — це гражданські люди, вони не можуть бути. А я говорю, так я не поняла, а, а якийсь токар, слесар чи колхозник, він не гражданський, чи ж він прям родився сразу такий, і в нього штамп на лобі, військовозобов'язаний, а Т Ц К ні.
Так, так, так.
Ну, бред.
Та, ця, ця фраза дуже викликала багато емоцій у всіх, хто це почув.
Та їх не поймеш. Значить, а, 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 поліцейські не підготовлені воювати в окопах. Вони можуть тільки в городі. В городі, пожалуйста, йдіть на штурм городов, ми ж не проти. Хорошо, как бы, е, хто там, Т Ц К хай риє окопи, а поліцейські хай, хай в этом самому в городі, в городах штурмують, пожалуйста, Покровськ, ну там, <laughs> там і другі. Так, чи будуть мобілізація Т Ц К? Ой, як все грустно, як все, як все прям тяжело. Уже якась ситуація була з кимось похожими. Я думаю, що це, як ото, помните, питалися поліцейських, ето, вони всі повольнялись, так і це. Вони, знаєте, от Т Ц К, вони такі ребята, е, що вони можуть по двадцять чоловік заламувати, як то кажуть, да, якогось там пацана. Вот, но, как бы, а самі вони не воєнні, ребята, не воєнні, не воєнні. От щось у мене ось о прийшов е, друг е, з, е, з цього, м, е, ну, в, ранений, да, от, і вони його там под, под, якось подлампічили, ну, рука не піднімається, как бы, да, от, і, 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 значить, і він каже, ну, що щось треба з цим делать, потому що з одною рукою, ну, якось тяжело, та я бронік, каже, не можу носити просто, даже саме елементарно. Так його вони в Т Ц К не відправляють, він каже, ну да, каже, ну, повістки я мог би носити, а вони не відправляють його в Т Ц К, вони його в штурмовики відправляють. От що інтересне діло. Поэтому, дивіться, все-таки де-то, хто-то, чуть-чуть, от карта десятки мечей говорить про те, що якась, якась, якась подляночка там буде, знаєш, кого-то там якусь одну, одну-дві овечку відправлять, как бы. Ти десь пропала, кстати, у мене.
Та-та-та, тут, тут.
Все, появилася. Вот. Але я тобі хочу сказати, ті, кого вони відправлять, ну, типа, будуть відправляти, вони почему-то либо уходять в С З Ч, либо розчитуються і перестають бути работниками Т Ц К, щоб тільки їх не... Ну, все, все так, як от, от було в этих самих. Поэтому я не бачу, що прям е, їдуть воїни е, з Т Ц К показати нам, як перемагати, я цього не бачу. Я не проти, я не проти тих ТЦКшників, які дійсно були на полі бою, отримали ранення. Но коли ти дивишся на них, от, да, і починаєш ковирятися, то у многих там к, к раненню вообще немає ніякого отношения. Всі, всі, як то кажуть, здорові. Це як ото судді в Хмельницькій області, всі інваліди. Так оце.
На жаль, такі вони реалії сьогодення. Давайте також подивимося теж актуальне питання щодо того, чи зрушиться з місця питання, що Польща збивала ракети над заходом України.
Давай, чи буде Польща збивати ракети над заходом України? Чи буде Польща? Чи буде Польща?
Та вони не хочуть там нічого збивати, якщо чесно. Воно їм це не, ну, їм це не нравится. Вони не хочуть. Почему? Потому що вони розуміють, що вони будуть втягнуті в цей військовий, як вони говорять, конфлікт. От для них це конфлікт, це, ну, війна це для нас. От. Ну, щось буде. Ну, щось буде. Скажімо так, може, не над, не над Заходом, може, м, м, тут, понимаешь, інтересна якась така вещь, робота якась буде проведена. Тобто є, щось, щось працює. Ну, дуже якось краєчку. То ли над самим кордоном це буде, там дуже невелика частина, то ли вони, може, поставлять свої, е, ну, дадуть свої, е, ну, к- те, що працює. Но дальше, дальше карта е, повішеного, то есть це карта жертви, карта втрати, карта по- по- якоїсь потери. От, е, ну, дальше нет. Вот, вот так вот. Поэтому начало буде, ну воно не буде иметь такого какого-то продол- про- продолжения. Або якісь, може, робота почне вестись. Як робота почне вестись? Ну, ми, може, щось і домовляємося, може бути, да? А потім, знаєш, як ото, ну, то не бачили, то не вспіли, то ще щось отаке. Може бути отаке. Офіційного документа немає. Офіційного документа немає. І ще що, будуть говорити про те, що у них не вистачає зброї. От дивися, офіційний документ не підписаний. Поэтому м, начало есть, а дальше ще карта брехні. Все. Карта обмана е, про те, що е, офіційно Польща не буде збивати над нашою територією. Тобто немає такого закону. Може бути, може бути, реально недалеко десь будуть збивати, але це буде неофіційно. Це буде не, неофіційно і, можливо, вони будуть, ну, контролювати е, тільки, тільки тому, щоб, ну, десь типа, до них не долетіло. Не тому, що ми, а до них, щоб не долетіло. Обговорено про них, про їх безопасність, отак кажу. Тому сильно так розчитувати дуже, ну, і не треба.
Ще з'явилася одна інформація про те, що в разі, якщо Трамп таки зменшить допомогу Україні, а ми вже сьогодні поговорили, що ймовірніше саме так і відбудеться, то військові Британії зайдуть в Україну для допомоги. Наскільки це реальна перспектива для нас?
Так, чи зайдуть військові Британії до нас в Україну нам допомагати? Ну, скільки ж їх там зайде? От в чому вопрос. І, і я хочу сказати, ну от дивись, перша карта, карта зависшої ситуації, дуже довго, або, або обмежений контингент дуже. Понимаєш? Це по-перше. По-друге, дуже мало все, дуже мало. Да, вони можуть, але дуже, дуже мало. І ще що, це будуть якісь, якісь новобранці, не старі оці вовки, що вони там в фільмах показують самолёта, ідуть, там уже три чоловіка, які там спасли пів планети. Ні-ні-ні, це тільки в фільмах. На самом деле, ну, у них ограничений контингент, вони будуть питатися набирати когось, Дальше. Денег много не предлагають, а хлопці їдуть за гроші воювати, що їм там от это вот все, ваша, ваш патріотизм, к чому британцям. Поэтому я не бачу, щоб вони зайшли. Разговоры будуть, щось будуть намагатися. Можна на це не сильно розчитувати. Може, якийсь буде якийсь маленький такий, щось, щось таке. І ще що, вони більше похожі на те, що вони то ли обучають, то ли інструктора, то ли, ну, то есть не, не військові, які прийшли нас там спасати. В такому плані. А чим воювати? Ну, от вони зайдуть далі зі своїми пістолетиками. Ну що, вони ж не привезуть з собою танки якісь вдобавок там або ще щось таке. Або якийсь там, не знаю, самоліт якийсь сверхзвуковой, що полетів і всіх постріляв. Ні, звісно.
Зараз знову з'являється інформація про те, що Україна стане членом Є С в тридцятому році. Це періодично весь час з'являється, то десять років, то двадцять, то тридцять, про НАТО, про Є С. Тут питання скоріш у цьому, що чи взагалі Україна стане членом НАТО або Є С.
НАТО вона не стане, я казала вже сто раз, двадцять другого року я казала, не буде Україна в НАТО. О, давай подивимося, чи буде вона в Є С. О, давай так, оці карти візьмемо. Чи буде Україна в Є С? Ми самі вже відкажемося від цього. Ми не будемо входити. У нас немає е, фінансового якогось такого е, залогу. Знаєш, от, от країни в Є С, які входять, вони що-то туди чи вносять, чи платять, у них що-то вклад якийсь є. У нас немає е, таких фінансових мощностей заходить в Є С. Ми не будемо членами Є С. Ми,
Чи зараз стоїть... Та-та, заверште.
ми можемо, ми можемо бути, знаєш, а ну давай так, чи будемо ми не членом, а партнерами на якихось особих умовах. От, от, оце, ну, більш можливо. У нас якась країна так не хоче, а це, а, а от именно військовий конфлікт нас дуже, ну, от ця війна нас дуже, ну, под, подетосамила. Так, а ну-ка, що вони нам? Но вони дадуть возможность, наприклад, е, ну, якесь пересічення границь. От, от оце буде якийсь режим, оцей, чи, чи там безвізовий, чи ще якийсь, може бути, на роботу там рабов наших там надо, если, то це можна поїхати. Е, дивись, ми не, ну, про партнерство не йдеться, а йдеться про ті, хто живе поряд. От у них якісь особі умови будуть, якісь такі, да, там безпрепятственне пересічення границі чи ще щось. І щось буде про, про дорогу, от територія дороги. І ще що.
Ми навіть не захочемо з ними сотрудничати, настільки вони нас подкумарять своїми этими. У нас буде щось, щось, щось таке друге. Возможно, откуда я знаю, может быть, через пару років е, опять в Росії власть міняється, вони создають ще якийсь третій союз, і ми входимо туди. Ми ж не знаємо, завтра прийде якийсь новий президент, нова політика, і окажеться, що ці всі, ми всі були дураки, а тепер по-умному це должно бути так, та і все. Ми ж, ну, как бы, все ж як обычно.
Ну, в принципі, так часто і відбувається насправді.
Да, поэтому
Тому будемо сподіватися тоді, що буде створено новий союз, і, можливо, ініційований він буде саме Україною теж, і цей союз дійсно буде дієвим, а не те, що зараз ми бачимо в існуючих союзах. Мирного, тихого дня. До побачення.
до побачення.